Так. Ось вам смарагдики. Селян, дякую за усе. На то вам смарагд. І всім привіт, друзі. До нас в село приїхав селян багатій. І я в нього там купив речі. Оці, і пішов, і я зараз піду робити ремонт своєму будинку. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Ну, а ми почали. Так. Ну, небагато їх там купив. Ну, підбирай смарагдики, селяни. Це твої смарагдики. Так. Зараз підібру смарагдики.
Так, зараз підібру.
Ну, після цього до нас приїхав новий селянчик багатій, який я в нього купив ці речі. Ось все, що я встиг поставити. Так. Так. Ну що ж, друзі, будемо розпочинати. Угу. Так. Де ж поставити цю картину? Куди ж вона дуже добре пасує? Угу. Вона, здається, пасує в цьому місці? Так. Ну і нам потрібно це зламати. Це я покладу поки що, викину. Поставлю, наприклад, в пічку. Нехай собі там буде. Ну що ж. Я на комбайн візьму, зламаю. Вона мені зараз не потрібна. Поставлю її десь в іншому місці. Тут має десь бути столик.
Так, ну тут справились. Де ж тоді має бути? Або ні. Краще я візьму це. Це мені не потрібно і це не потрібно. Так. І ще нам потрібно, здається, розчистити лопатою або рукою і розчистити всю цю територію. Хух, ця територія дуже, дуже довго цю територію робити, ну нічого. Якось справлюсь. Так. Мене, на жаль, зараз немає лопат. Хоча з того, що в мене зараз є, я можу її зробити. Так. Так, тут прорівняємо трохи. Тут теж. Десь тут треба земельку поставити. Так, скільки в мене? 23 аж. Ну нічого. Десь тут поставимо.
Так, ну, порівняли територію. Землю доведеться поставити в скриню. Так, пішли, поставимо в скриню землю. Надіюсь, там є місце для землі. Це рештки цим харчувалися селяни, ну нічого. Так. Ні. Так. Ось тут ставимо свій комп'ютер. І десь тут ставимо свій телефон. Або його туди поставимо. Ну і так. Ще не здається, чогось не вистачає. Ну, в принципі, здається, все. Можна тут в компі посидіти. О, ще ліжко, напевно. Так. Надіюсь, тут зі мною поділиться ліжком. Піду на незаселені пункти, які давно ніхто вже не заселював. Тут хтось є. Тут ти. Потрібно ж кудись. А тут інше. Тут церква, тут нема.
Всі пункти давно не заселені. Так. Тут можу взяти собі ліжко. Так. І я сюди ще поставлю ліжко. Халупа візьму. Так. Це сірий. Нічого, тоді нехай буде червоний ліс. Коля. Угу. Так. Фарбуємо ліжечко. В принципі, все, друзі. А все непотрібне я віддам йому. Надіюсь, він забрав уже гроші. А то він там ще має щось там ще, щось там. У нього багато покупців. Та, забрав. Нехай забере і це. Дякую, ви дуже щедрі. Це ваше. За ремонт я віддав.
Ну і будемо прощатися, друзі. Всім пока, друзі. Не забувайте підписуватись на канал та ставте лайки. В цьому відео я зміг покращити свій будинок, та не забувайте дивитися наступні відео. Вони вийдуть скоро. Ну і всім па-па. Ну, а я піду посиджу там собі. Так.